Доброго дня, це Фіалкова Хатинка Татарчук Олени. Сьогодні хочу познайомити вас зі своїм новим сортом ТО-Ярило. Сорт, який випускаю у дві тисячі двадцять четвертому році. Це стандартна розеточка з зеленого хвилястого листячка. І ось такі об'ємні, дуже об'ємні квіточки-зірочки з хвилястими краями пелюсточок. Квіточка білесенька, має рожевеньке вічко. Рожевеньке вічко може розтягуватись більше, ніж на цій квіточці. Зараз ми її збільшимо, бо там тінь від телефону падає. І квіточка має ще таке друге центральне вічко, жовтеньке. Воно зливається часто з пильниками, тому не є помітним. Але може промінчиками розтягуватися вище, ставати помітнішим. Такий ось світлий, красивий сортик ТО-Ярило. Дуже гарненький, дуже гарно показав себе в перевірочці, майже не видає ніяких спортів, відмінностей. Ось такий ось гарненький. Якщо буде час, я зніму на відео повний відкрив цієї квіточки. Дякую за увагу, до побачення!